Російська військова авіація, вона не може без спирту.
США закликало Китай натиснути на КНДР. 10 днів пройшло.
Якби мені хтось сказав, що Україна буде воювати на території Росії з КНДРівцями, я б подумав, що це не сповна розуму заява.
Випив, дуже багато програв грошей, іду на війну відробляти.
Удари по спиртзаводам раз, алкоголя пити будуть менше два.
Угу.
Що ж це коїться? Невже нас чекає твереза Росія?
Вам прилетів бумеранг, ви отримали те, що ви хотіли.
Ядерное оружие – это божий дар, поэтому не применять его – грех.
Росіяни захотіли аж 36 нулів <laughs> від Гугла, а отримають один великий жирний нуль.
Вітаю! Це «ДезінFAKEція». Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Алєксєєва Аліна. Привіт!
Привіт!
Сьогодні, як і завжди, ми будемо аналізувати всі події, які відбулися протягом цього тижня, будемо обговорювати ці всі інформаційні загрози. Ну і пропоную починати одразу з такої приємної теми і те, як на це реагували росіянці. Удари по спиртзаводам, а також по університету спецназу.
<laughs> Що дуже важливо.
Що дуже важливо.
Так, ну, по спиртзаводу в нас була колись випуск був на каналі Центру дослідження Мордору про алкоголіків, пам'ятаєш, як Росія спивається. І ми розповідали про те, наскільки у них поширене це явище, як вони люблять саме міцні напої. І в коментарях люди почали писати: давайте ми будемо бити не по складах з боєприпасами, а по спиртзаводах. І після того розпочалися вибухи і хлопки на спиртзаводах, і ми собі це так трішечки записали у, знаєш, цей розділ вангування. Але насправді на цьому є дуже логічне пояснення і співпадіння, насправді так.
Ну, це ж співпадіння. Російська військова авіація, вона не може без спирту. Тому це дуже важливо. Ці всі удари по спиртзаводах – це удари саме по військовій авіації. Можна так її характеризувати.
Ну так. Літаки, гвинтокрили, це все на спирту, будемо так казати.
Так.
І якщо не буде спирту, вони не будуть літати, не будуть мати горючого. І через то відбуваються вибивання ось цих заводів. Здається, їх 6, якщо я не помиляюсь, вибили вже, якщо точна цифра. От. І,
Два у мене зафіксовані відео. Це в населеному пункті Анна і в Красноє, Воронезька область. Це ми можемо вам показати.
ну, Юля ж Навальна, до речі, заявила, да, що вона засуджує удари українських дронів по спиртзаводам в Тульській, Тамбовській і Воронежській областях. Тому ми можемо вже стверджувати про 3, і ми ще знаємо ще випадки. Тому ну, тут тоді постає питання, Юля, <laughs> А що ж таке, <laughs> де ж твоя лібералізація і чому ж ти топиш за нібито там, да, справедливе врегулювання, тому що наші склади і наше забезпечення вибивається ворогом, відповідно, вам прилетів бумеранг, ви отримали те, що ви хотіли.
Вони ж це все подають під соусом «нет війні». Це дуже зручно насправді. Тут «нет війні», а тут ми просто промовчимо.
Угу. Та-та-та-та.
І от...
Де? А давайте ви не будете давати відповідь, а давайте ви не будете то, а давайте ви не будете лізти туди, куди вам не треба лізти, і все.
Так. Так. Ну, в першу чергу розберіться у себе там на Росії.
А в Чечні
А в Чечні взагалі загорівся дах російського університету спецназу після атаки БПЛА.
чого б це?
Незрозуміло, насправді.
Чого б це він загорівся насправді? Да? Що ж там такого було?
Ще більше мені сподобалася заява російських ЗМІ, які одразу стурбованість таку висловили.
Угу.
І, звісно ж, Кадиров заявив про те, що з цього моменту вони не будуть брати в полон українських військових, ніби до цього вони це робили. Ну, це така була, як на мене, заява, просто треба щось сказати.
Угу. Ну, типу, до цього нібито у них було дуже лагідне відношення, миротворці, да, а зараз вони вже почнуть прям ух, зі всією силою.
Миротворці. Да.
Ну, ми не експерти, щоб залазити у військовий простір, але, по-перше, це маніпулятивно, тому що треба було щось сказати. Ми відео прикріпимо, і глядачі просто зрозумієте, про що мова. Журналісти запитали на якомусь заході в Кадирова, чи буде ответка. А він сказав,
Обязательно, да. Чеченец свое всегда возвращает домой, да. Они нас укусили, мы их, да, уничтожим, да.
нарахували західні ЗМІ, я не здається, The Insider, що він говорив приблизно на 20 років позбавлення волі. Далі, ну, будемо бачити, що буде далі. Але він повинен був це сказати, тому що, а що він скаже? Ні, не буде нічого, ніякої відповіді взамін.
Ну, ця лякалка кадирівців, вона затухла ще в кінці 22-го року, насправді. Тобто,
Кадирівцями. Згадай Апті Алаудінов і Суджа. Він туди їхав, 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 їхав і ніяк не доїхав.
ну, це вже не працює, насправді, особливо серед військових це вже не працює. Мирні ще більш-менш спочатку у 22-му році думали, а що ж там буде, там же ж така гроза їде. Але виявилося, що такі ж самі люди.
Згодна з тобою. Ну, з сторони військової, військовим видніше і краще. Ми зі своєї сторони можемо сказати, що станом на сьогодні маніпуляція від Кадирова відбулась. Він відпрацював свою інформаційну складову і ще раз нагадав, які вони могутні, велетенські, страшні, і як далі ними можна лякати світ.
Ще одна лякалка, КНДРівська на цей раз. Не вщухає вже декілька тижнів цей інфопривід, і, звісно ж, потрібно про це говорити цього тижня. Як розвивається тема з КНДРівцями в Курській області? Wall Street Journal вони повідомили, що КНДР відправили до РФ молодих та непідготовлених солдатів. Теоретично це можливо. Але ми вже научені цією темою з чмобіками, тому оці недооцінки, я вважаю, що не має бути абсолютно.
Угу. Вони фізично будуть присутніми, наприклад, вони все одно будуть з зброєю чи без зброї, вони будуть перти, тому що якщо їм скажуть йти вперед, вони будуть йти вперед. Наша задача спостерігати, фіксувати і попереджати, знову ж таки, чому ми і наша розвідка повинна попереджати світ, що відбувається зі сторони КНДР і де вони знаходяться, де ж оця вся надутість з класною, підготовленою там суперрозвідкою світу, де вона, чому не вони нас попереджають про це, а ми їх повинні про це попереджати і весь час штовхати, що скажіть щось, прореагуйте.
Бачу. Угу.
США надавило на Китай, да, була заява, що США надавило на Китай.
Закликали Китай, щоб вони надавили на КНДР.
Так, це CNN повідомило.
Так.
Знову ж таки, це вже пройшло з початку цієї кампанії КНДРівської, пройшло вже, ну, тиждень пройшов точно, навіть більше вже пройшло. США закликало Китай натиснути на КНДР, 10 днів пройшло. Чому це одразу не зробити там на перший, на другий день? Ви чекали, щоб це розвинулося, щоб вони дійсно приїхали в Україну на окуповані території, і тоді вже ви почали закликати?
Також, за словами керівника центру Андрія Коваленка, за 3-6 місяців військові КНДР, які відправлятимуть на сучасну війну, будуть обкатані в бою. І це загроза, яку розуміє Південна Корея і має розуміти НАТО. Ну, НАТО до кінця не розуміє це або не хочуть цього розуміти, тому що,
Так. <clears throat> Ти знаєш, таке враження, що директор ПТУ відправив стажерів на якусь стажировочку десь кудись, щоб вони набралися стажу і приїхали потім і розповіли, типу, як що відбувається.
ну, зважаючи на те, що їх там більше мільйона, то я не думаю, що Кім Чен Ин буде жаліти їх і там не відправляти в бій.
Ні. Не буде жаліти, але ми до кінця ж не знаємо ціль. Розумієш?
Так.
Типу, навчитися подивитися, чи дійсно підмога Росії повномасштабному плані.
Або приємне з корисним. Поєдна.
Або приємне з корисним, да. Тому тут такий варіант з декількома виходами.
Також це відео про друзі Абхазія і Корея.
Друзья, Абхазия, Корея, друзья, я, ты, друзья.
Ну, це не клоунада, це їхня реальність, тому що КНДРівці ж не розуміють російської.
Ну, це вже клоунада насправді.
Вони ж не розуміють російської.
Ну, не розумію, звісно.
А пам'ятаєш, як були відео з якутами, які сиділи там на своїй мові говорили, а росіяни так сиділи збоку, типу, що це таке? Це ж та сама історія.
Ну, вони ж будуть своїми структурами працювати. Я вже бачив, в інтернеті вірусилися оці пам'ятки для українських військових, коли ви візьмете в полон КНДРівця, то як йому там наказати, ну, лягти, руки за голову і скласти зброю, такі буквально фрази.
Так.
Тобто вони корейською, потім значення і транслітерація. Зручно насправді.
Да. Але дуже образливо за те, що в 24-му році проти України вже починає воювати майже вся вісь зла, а наші партнери досі думають, чи не перетнули ми червону лінію, чи не йдемо ми на ескалацію. Ось це дуже цікавий фактор, тому що ми розуміємо, що ми фізично одні проти цілої армади зла.
Так.
Армади, я скажу, тому що як би не крути, що б ми не казали <clears throat> про їхні озброєння там, чи про щось інше, їх багато і вони йдуть. І коли ми говоримо про червоні лінії, то треба задати питання, де ж вони, ці червоні лінії, в кого вони в голові?
Якби мені хтось сказав, що Україна буде воювати на території Росії з КНДРівцями, я б подумав, що це не сповна розуму заява. Але зараз у мене якась навіть, знаєш, ностальгія за цими карантинними часами 19-20 років.
Да. 3 роки тому, да, ми сиділи і думали, боже, що може бути гірше?
<laughs> Так. І думали, що це кінець світу, ми тоді думали.
В магазин ходили люди в перчатках і в масках ходили, і думали, що може бути гірше. А тут третій рік повномасштабної, і ми вже з корейцями, з КНДРівцями, уточню, на Курщині, розумієш?
Так, <laughs> бачиш, і таке буває. Тим часом Росія продовжує тероризувати Україну постійними обстрілами, кабами, дронами. Яка там кількість дронів взагалі була? Якась рекордна.
Так, ми говорили, що, здається, 2000 нарахували за місяць, 2000 дронів.
Це космічна цифра насправді.
Вони в них були, ну, ці дрони, але вони їх використовували в меншій кількості, і ти пам'ятаєш, що це було, ну, типу, завжди це було нічний був обстріл, який закінчувався в районі там 4-ї години ранку.
Так.
А тут ми місяць спостерігаємо цілодобовий обстріл. І найстрашніше, що я хочу констатувати, що люди перестали реагувати на тривогу, на сигнали повітряних тривог, а це дуже погано. Тому що настільки приїдається тобі звук тривоги, що ти навіть вже під час сну ти його не чуєш.
Або одинаково сприймаєш як повітряну тривогу, так і відбій повітряної тривоги. Тобто це просто два сигнали для мене і все вночі, які прозвучали.
Так, це дуже погано, і я розумію, що психологічно важко, ми всі люди, і психологічно важко це все вивозити, але треба себе змушувати дивитися хоча б вночі один раз на телефон І дивитися, чи то балістика, чи то дрон, де він знаходиться. Ну, на щастя, ми маємо зараз дуже великі медійні ресурси, і ми можемо спостерігати і місце знаходження, і траєкторію руху.
Так.
Це дуже небезпечно, я тобі хочу сказати. І це не тільки психологічний фактор, що люди всі, до речі, люди всі такі, знаєш, типу, на взводі, такі дуже агресивні, і я бачу, що прямо реально, ну, скажу, задовбані.
Ну так, і росіяни це розуміють, і оці всі показові удари по центру Харкова, це ж показовий удар був по Держпрому. Тому що це символ міста, це на площі Свободи знаходиться, це найбільша монолітна будівля у світі.
Так.
Була в свій час, а може й досі залишається. Тому, так як вона монолітна, то пошкодження не такі значні, як могли б бути, хоча насправді також не малі. Але це, ну, це просто вони показують, що от ми за вас не забули.
Так, тобто, от те, що вони накопичують ракети для удару ракетного, повідомляли вже неодноразово, і наш керівник в себе в соцмережах, і інші представники військово-політичного керівництва теж про це розповідали.
Так.
І історія ж не про те, що вони забулись за нас, або там не хочуть, або ще щось там. Ні, вони накопичили і зберігають це.
Є ймовірність, що вони чекають похолодання.
Є. А є ймовірність того, що вони чекають там якогось підходящого моменту або просто команди.
Це також. Так.
Типу, вони готові, вони 100% готові, і мені здається, ті люди, які думають, що росіяни про нас забули, і що в нас тут якісь там кулуарні домовленості, тоді, а що ж це тоді відбувається вночі, чого за місяць 2000 дронів?
Ну, вони готові, вони тільки команду чекають. Так, так.
Типу, ну, звідки 2000 дронів тоді?
Звідки 2000 дронів? У кожного дрона є своя ціль.
Так.
Кінцева.
Просто їх збивають по дорозі, і вони цієї цілі не досягають. І ще одне, знову ж таки, хочу повторити. Дуже багато зараз ходить легенд про те, що дрони збивають спеціально там десь, або не збивають спеціально, щоб долетів кудись. Це міф, фейк. Не, будь ласочка, не потрібно цього розповсюджувати. Ще раз наголошуємо на те, що подивіться, буде посилання теж під відео, інтерв'ю з колишнім речником повітряних сил Юрієм Ігнатом, і він там все розповідав. Я повторю лише основу. Дрон – це велика трикутна махіна, можна так сказати. Моторчик в ній маленький. І коли ти в нього влучаєш декілька разів, ти можеш не попасти у моторчик, і він буде летіти як велике решето, але буде летіти.
В дрон.
І тільки тоді, коли попадаєш у моторчик, він, відповідно, ну, вибухає і уламки падають. Не потрібно будувати теорії змови. Будь ласка, просто є звичайна статична робота повітряних сил. Якщо ви в чомусь не розбираєтеся, будь ласочка, Google, YouTube вам в допомогу, тиц-тиц-тиц, пошук, і вам вибиває всі відео з військовими, які розповідають, чому відбувається так, а не інакше.
Треш-новини! Нарешті можна трошечки відпочити від серйозних блоків новинних і вже подивитися, що відбувається в Росії, до чого докотилася русня. Ученый и политолог Караганов заявил, ядерное оружие – это божий дар, поэтому не применять его – грех. Пу-пу-пу.
<laughs> Грішники вони.
Вже не знають, як викрутити цю свою ядерку.
Ой, це ж знову ж таки махання ядерною дубіною, це їхній черговий акт насилля над нашими мізками інформаційно. Лише інформаційно.
Так, так і є.
Я пам'ятаю, в 22-му році, в травні місяці, на 9 травня, пам'ятаєш? Всі реально виїжджали з Києва і реально сиділи, чекали оцей удар ядерний по столиці.
Так, люди з Києва виїжджали.
Цікаво було, цікавий час був, зараз згадую, думаю, чи це зі мною було, чи це не зі мною було.
<laughs> Да, ну цікавий такий, страшний.
Так, з однієї сторони страшний, з іншої сторони є завжди оця штучка така, типу, а вдруг? <laughs> Але так, вони продовжують про це говорити.
Угу. Йод не продавали.
Йод не продавали.
Вже змили все тоді.
<laughs> Тоді вже б нічого не допомогло, ні йод, нічого. От. Ну, відповідно, є певні застереження, є певні якісь у них ці темники, методички, які час від часу кажуть піднімати, і щоб ми не забували, що у них є ядерка.
Угу. Так і є.
Дієва вона, не дієва, просто протермінована, можливо, там, чи вже відсиріла, то вже нікого не цікавить.
Так і є. Всім фанатам Шарія. Дивіться, яка новина у нас з'явилась для вас. Вкотре показуємо цю всю їхню зв'язаність з проросійськими, прокремлівськими медіа. І Шарій той самий не відрізняється абсолютно нічим. В один і той самий час, одна й та сама новина, це вона була рекламна, виплила як у нього на каналі, так і на каналі Алекса Паркера, який у списку знаходиться ворожих телеграм-каналів. У нас на сайті є цей список. Поясни, як це працює і як в один час можуть вийти дві новини.
Відкрию завісу. Є один окремий чат, де знаходяться всі автори оцих каналів. І вони отримують певні методички або рамки, як їм комунікувати, що їм казати, в який час, яку тему підіймати. Можливо, хтось отримує їхня розвідка, допустимо, отримує якісь дані або злив якоїсь інформації. І ця інформація теж туди надсилається, і вони потім її по цих, знаєш, по щелчках вони її розкидають. Але насправді це лише свідчить про те, що ці люди всі працюють в одній системі, в одній структурі.
Так.
Тобто, якщо ви читаєте канал Шарія, то однозначно ви працюєте Ви знаєте, з ким ви працюєте. І хто буде писати в коментарях або вважає, що Шарій до кінця ще не визначився, або час від часу він говорить потрібні або важливі речі.
Угу.
No, no, no. Чому? Тому що Шарій маніпулює.
Так і є. Ну, подивіться, подумайте логічно. Шарій живе в Іспанії декілька років. Який сенс йому говорити було про Україну, яку він так не любить?
Угу.
Немає сенсу. Він не топить за світле майбутнє України, він не збирається сюди повертатися, про що він сам заявляв. І тому він на цьому заробляє. Заробляє, по-перше, з якихось рекламних інтеграцій, по-друге, йому платять проросійські чиновники, які кажуть йому: Толя, треба говорити це, це, це і це.
Ти правильно сказав, до речі, про російські інтеграції. Це ж теж може бути звичайний закуп реклами. Але розумієш, в чому історія? Що коли ти закупляєш рекламу в когось, ти розумієш, на кого вона повинна бути націлена, таргетована, якщо сказати правильно. І якщо людина з Москви, наприклад, закупляє в Шарія рекламу, значить вона розуміє, що в Шарія ментально його аудиторія. Тобто тут новина про Брікс, що телеканал, який буде пов'язаний з Бріксом, телеканал, перепрошую, телеграм-канал, він тепер в Телеграмі буде. Значить, що? Значить, Шарія аудиторія, яка проросійська, яка підтримує Брікс і всі кроки по його створенню і діяльності. Все логічно.
Русский север вымирает из-за алкоголя, поэтому его продажу в Вологодской области ограничат по будням 2 часами в обед, с 12 до 14:00.
Угу. Ну, що я можу сказати?
Удари по спиртзаводам раз, алкоголя пити будуть менше два.
Угу.
Що ж це коїться? Невже нас чекає твереза Росія?
Пам'ятаєш, ми робили на цьому тижні кепшн чи на тому тижні про причини росіян йти на війну. І там була одна історія, не одна історія насправді, типу, випив, там, накутіл, і щоб не посадили, йду воювати.
Так.
Або там випив, дуже багато програв грошей, іду на війну відробляти. Ну, тобто там різні були історії, але вони всі зав'язані на алкоголь.
Так, перше це випив.
Всі. Випив, і потім пішло вже третє, п'яте і десяте.
Ну нічого, тому що скоро у росіян буде дуже багато грошей. Аж 2 унціліона рублів, <laughs> які російський суд назначив такий штраф Google.
<laughs> Унцільйони, та це дуже...
Так, 36 нулів. Я таких цифр не бачив, росіяни.
Я бачила один раз в школі, коли <laughs> вчили. Ну, унцільйони я ще не чула я як в побуті.
Є формула, як вони цю цифру вирахували, а це все тому, що YouTube просто ігнорує росіян. Звісно, ніхто не буде виплачувати ці космічні цифри, тому що це просто притягнуто за вуха. Але повеселили нас насправді. Думають, можливо, що таким чином будуть спонсорувати свою війну. Угу.
Якщо дуже просто сказати, то росіяни захотіли аж 36 нулів <laughs> від Гугла, а отримують один великий жирний нуль.
Запретить Пушкина в России за пропаганду ЛГБТ требуют активисты. Им не понравилась сказка о мертвой царевне и семи богатырях. Выражение «по усам текло, а в рот не попало» общественники рассмотрели <laughs> гомосексуальные связи.
Де ти це береш? Ти знов до дна долистав.
До дна, це даркнет уже копаю. Все, я навіть не хочу це коментувати. Можна просто...
Це прекрасне завершення.
На цьому блок треш новин можна завершити. Ставте свої лайки, підписуйтесь на наш канал, ширте його серед своїх друзів. Це допомагає не потрапити на гачок ворожої пропаганди.